Вітаю! Я Гаркавий. У дві тисячі шостому році у Німеччині пройшов найкращий чемпіонат світу в історії, бо там грала збірна України. Причому наша збірна так класно грала, що дійшла аж до чвертьфіналу. І у цьому відео я зіграю світову першість у Pro Evolution Soccer шість, для того, аби повторити або навіть перевершити це досягнення. Але перед тим, як почати чемпіонат світу, хочеться дещо поміняти в нашій збірній.
Болван ёбаный в рот, блядь. Дебил конченый нахуй.
Так, ще тут би непогано підійшов би збірній Олександр Алієв, як ніяк Кент Артема Мілевського. Ну все, тепер збірна готова до мундіалю. Зіграє цей чемпіонат світу на найвищому рівні складності. Групи були зібрані прям один в один, як на тому чемпіонаті світу дві тисячі шостому. На воротах Шовковський, в захисті Русол Ващук, Єзерський та Несмачний, в опорній зоні Шилаєв та Гусін, на флангах Гусєв та Ребров, ну і два нападники Андрій Шевченко і Артем Мілевський. Саме ці одинадцять гравців і вийдуть в старті на дебютний матч проти команди Іспанії. Нічого собі. А Іспанія вирішила спробувати Канізареса на воротах. Ну що ж, почали. Головне завдання не дати бити. Максимально не дати бити по воротах. Тому що можуть бути отакі от небезпечні дальні удари. Може навіть дати передачу на Андрія Шевченка. Шевченко! Знову Карлос Пуйоль його зупиняє. Так, перший тайм закінчено, нуль нуль. Чому лівий фланг абсолютно вільний? Ну і Фернандо Торрес нас пробачає. Віддаємо на Артема Мілевського. Мілевський! Розбирайтеся з Пабло Ібанесом. Так. Розгортається. Штрафний. Думаю, варто було б його якось розіграти, але... Ми заробляємо ще один штрафний, нічого собі. Так, Мілевський. Ну давай, ну, ну обери позицію. Є! Перший гол нашої збірної на чемпіонаті світу. І його автор Артем Мілевський. Дивіться. В два дотики розіграли цей штрафний. Ох. Добре пробив штрафний Давід Вілья. Ну і все. Ми починаємо чемпіонат світу з перемоги над збірною Іспанії. Ну що ж, ось таким складом ми зіграємо другий матч на цьому мундіалі проти збірної Тунісу. Ох, як класно ми п'яточкою розігруємо. Андрій Гусін. Подача. Так, е, могли дати пас на Мілевського, але... Так, Мілевський. Віддаємо пас на Руслана Ротаня, він абсолютно...
Хотів сказати, практично вільний. Мілевський. Мілевський, як... Як він обіграв Туніс... Ну ви просто подивіться, як Мілевський розігрався на цьому мундіалі. Дуже красивий м'яч забив Артем. Зіграти на пресингу. Ой. Навіщо Шовковський зробив цей сейв? М'яч нібито не в ворота летів. один нуль після першої половини зустрічі. Гусєв б'є! Так. Мілевський. Мілевський б'є! І над поперечиною летить м'яч. Треба стерегати такого футболіста і можемо вийти в небезпечну контратаку. Шевченко. О, хотів перекинути голкіпера, але зробив зайвий крок. Так, Шевченко. Друга спроба. Андрій Шевченко! Б'ємо по воротах, але кутовий буде. Ми виграємо другий матч на цьому чемпіонаті. А ми вийшли з групи. Ну, серйозно, ми вийшли з групи. Тобто за будь-яких обставин ми виходимо з групи. Ну, з групи ми можемо вийти, але можемо втратити перше місце. Хоча, хто знає, може ми займемо перше місце і потрапимо на збірну Франції. Федоров. Гусєв. Шевченко. Шевченко віддає на Бєліка! Ну чому так високо б'є Олексій Бєлік? Б'є Олег Шелаєв! Рикошет і м'яч в голкіпера. Так. Свідерський знаходить вільного Гусіна. Гусін! І проти Гусіна порушують правила і... Арбітр призначає пенальті. Але ті- тільки не травма, будь ласочка. Сильно по центру б'є Андрій і рахунок відкрито. Щось дуже часто у pes шість Шевченко святкує гол прямо як Вінченцо Монтелла. Чому це так? Напишіть в коментарях, хто знає. Що Гусін... Гусін травмований. Тільки на це.
Так. Альглорб пробив по воротах. Так, Гусін фолить. Без фолу відбирає м'яч. Так, Олег Гусєв. Гусєв відбир... Віддає на Андрія Шевченка. Шевченко! Шевченко віддає на Біліка. Білік забиває! Все ж таки Олексій Білік забиває свій гол на чемпіонаті світу два нуль. Так, віддаємо на Гусєва. Гусєв прискорюється. Прискорюється. Так, Шевченко не забив таки третій м'яч. Але все одно ми виходимо з групи з першого місця. дев'ять очок з дев'яти можливих. У нас суперник. Збірна Того. Нічого собі. З групи G вийшли Північна Кор... Північна. Південна Корея і Того, а Франція і Швейцарія вилітають. Ой, Гусін, на жаль, вилетів. Дуже шкода, що доведеться нам обійтись без нашого ключового гравця. Знову на Олімпіаштадіоні граємо. Дуже, дуже незвичне ім'я арбітра з Португалії. Тепер головне спокійно триматись в обороні і, і максимально небезпечно атакувати. Навішуємо в штрафний майданчик! Ну, Мілевський! Так, ну. Так, спокійно. Спокійно. Тоголесці тиснуть на нас в кінці першого тайму, але поки що в них не виходить. Шевченко проходить. Шевченко проходить захисника збірної Того і заробляє кутовий. Так. Подача. Мілевський. Так, Шелаєв. Шелаєв б'є по воротах! один нуль! Олег Шелаєв! Наш опорний півзахисник. Вирішив вистрілити в дальній кут і... І він влучив. Ну що ж, тепер не впадаємо в ейфорію, тому що тоголесці можуть у будь-який момент зрівняти рахунок. Так. З м'ячем гравець збірної Того, він прямо несеться.
Несеться з м'ячем в штрафний майданчик і... Його все ж таки якось вдається зупинити. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні, будь ласочка. Вибиваємо м'яч і все. Збірна Бразилії. Пам'ятається, колись я грав проти збірної Бразилії. І це закінчилось, м'яко кажучи, не дуже добре. Ось таким складом ми вийдемо на поле проти пентакампіонів. Ну що ж, вже почалася справжня заруба. Так, не пропускаємо, будь ласочка. Не пропускаємо. Мілевський! Хотів так само пробити, як матч з Тунісом. Так. Р- Роналду Зубастик з м'ячем. До речі, ми на Камп Ноу граємо. Який небезпечний момент був в ка ка. Так, Ребров. Навіщо Сергій Ребров? Мілевський! От би пенальті. Роберто Карлос дуже... У нього дуже небезпечні удари. На жаль. На жаль, збірна Бразилії таки забиває. Дуже неприємно. Дуже неприємний для нас вийшов кінець першого тайму. Ну і напевне, якщо нічого не вийде, то треба щось змінювати. Так, Роналдіньо. Роналдіньо несеться. Адріано! Ну, це Адріано. У нього у дві тисячі шостому був дуже сильний удар. Через це його і називали королем pes шість. Ну що ж, іншого виходу у мене немає. Так. Ох, таке враження, що після два нуль перестали вірити в себе. Наші хлопці. Мілевський! Мілевський, ну як же так? Артеме! Воробей. Віддаємо на Шевченка. Шевченко! Шевченко залишається практично сам на сам, але бразильські захисники дуже класно за ним стежать. Ну що, три нуль буде? Ні, Шовковський вирішив, що двох м'ячів йому достатньо. Так, Шевченко. Шевченко віддає на Гусєва, Гусєв! Поквапились.
Адріано! Ну що ж це таке? Як, як так можна виходити з воріт, Олександр Володимирович? Ну блін, ну хоч один м'яч зможемо забити, а? Ну будь ласочка. Воробей б'є! Ну що ж, у... це був класний чемпіонат світу. Все ж таки, як-ніяк ми вийшло з групи з першого місця. Ну і вийшло в чвертьфінал, що, як на мене, теж немалий успіх. Ну що ж, я дякую всім за перегляд. Ну, вибачте, я зробив все, що міг. Ну, якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, напишіть в коментарях свої враження від відео, а можливо у вас є якісь спогади, пов'язані з чемпіонатом світу дві тисячі шість. Ну і підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!